Як Олександр Македонський надихнув на створення цієї страви, коли її вперше приготували та чому так вподобали у всьому світі? За авторство плову точиться справжня битва. Багато народів вважають його своєю національною стравою. Хто насправді вигадав плов і як готувати його так, щоб вийшла справжня страва, а не рисова каша з м'ясом, розповімо сьогодні у відео. За однією з найпопулярніших легенд, плов винайшли кухарі Олександра Македонського. Полководець в їжі був дуже перебірливий, а ще любив гаряче і гостре. Якось кухарі приготували для нього рис із морквою та перцем, але останнього дали стільки, що їсти страву було просто неможливо. Щоби пом'якшити смак, вони додали абрикоси та виноград. До речі, з грецької плов перекладається як різноманітний склад. Якщо ж без легенд, відомо, що принципи приготування плову склалися на Близькому Сході і в Індії не пізніше другого-третього століття до нашої ери, тобто з початком вирощування рису. Цілком імовірно, що коріння плову слід шукати в Індії, де з давніх давен існують схожі рисові, але вегетаріанські страви, в які згодом стародавні перси почали додавати м'ясо. У Західній Європі плов, або точніше відомості про страву, з'явилися в кінці сімнадцятого століття. Посланці короля Франції, повернувшись з Туреччини, в захопленні розповідали про плов. Але французькі кухарі, не знаючи методики приготування і використовуючи типові прийоми французької кухні, перетворили плов на кашу з м'ясом і соусом, що отримала назву міротон. Аж до дев'ятнадцятого століття у Франції смакували саме ним, у впевненості, що їдять турецький плов. Аж поки французи, які будували Суецький канал, не привезли на батьківщину справжній рецепт. Плов складається з поєднання двох складових – зірвака та крупи. Зірвак – це м'ясо або риба, овочі, сухофрукти та прянощі. Крупа, як правило, складається з рису. Однак інколи може бути використаний ячмінь, пшениця, булгур, нут, кукурудза або маш. Підписуйтеся на канал та пишіть, чи сподобалася історія походження плову вам та чи полюбляєте ви смакувати цю страву.